Привіт, друзі, підписники та гості каналу. Давно не було відео. Ось з'явилася вільна хвилинка, знову їдемо шукати наших співвітчизників та задамо їм декілька питань. А я нагадую, зараз знаходимося в Польщі, місто Бидгощ. Друзі, дев'яносто процентів дивиться відео без підписки. Хочу вас вкотре попросити підписатися на мій канал. Для вас це нічого не коштує, а мені і приємно буде, і стимул, щоб розвивати цей канал та знімати більше відео. Ну, як завжди, коментуйте, діліться цим відео, ставте лайки, вподобайки. Ну і приємного перегляду. Погнали! Вы чувствуете себя в безопасности?
Польша?
Так.
Ну, конечно.
Нет такого чувства возвращения домой, страха?
Страха нет, есть желание вернуться домой, но вернуться тогда, когда там будет безопасно, потому что а, у меня дети, за которых я несу ответственность.
А что больше всего нравится здесь и что больше всего так, ну, раздражает?
Боже, когда я выбирала, какую, э, в какую страну поехать, я остановилась на Польше, потому что, ну, потому что у нас очень схож менталитет. А, подобається щирість людей, відкритість. А, завжди тобі тут допоможуть. Е,
Як закінчиться війна, ви будете повертатися, тут не будете строїти своє життя.
а, ну, е, час покаже, бо е, ще невідомо, скільки ми будемо тут знаходитися. Якщо то буде тривати, ну, mniej więcej там якийсь час, то, е, можливо, ми настільки адаптуємось, що і не буде сенсу повертатися.
Угу. Ви себе тут чувствуєте безпечно, фізично і морально, чи є тривога повороту додому?
Нема жодної тривоги. Ми м, відчуваємо тут bardzo добре. Нас все влаштовує.
Угу. А що вас більше тут е, нервує і що більше всього подобається тут?
Ну, у вас какие-то провокационные вопросы. Я, к сожалению, как представни- представник Каритасу, не хотела бы отвечать на эти вопросы.
Чи... А чому? Ну, це прості вопроси, людські.
Любая информация может быть использована против меня. <laughs> Поэтому я из этой серии. Поэтому извините, но я не буду отвечать на вопросы.
Ось як закінчиться війна, повернетесь в Україну чи что здесь лучше и что не нравится вообще?
Конечно.
Ну, есть свои плюса, есть свои минуса, что как бы оно везде так. Что в Украине.
Мінуса тут, тут одно, то що субота, воскресенье, ну де, тут тільки природа, більше ти в основному ніде не підеш, тому що все закрито.
А так, в принципе, и в другой стране можно обжиться не хуже, чем в Украине. Работа есть, деньги платят. Что еще надо?
Давно здесь?
Ну, я здесь третий месяц.
Третій місяць.
Ну, в Одессе два года просидел. Как говорят, от Т Ц К прятался, документы делал. Так что сам с Херсона.
Сам.
Восемь месяцев в оккупации был. Здесь пока спокойнее. Закончится война, там уже, думаю, многие вернутся. А так, будем сидеть здесь.
Ви чувствуєте себе в безпеці тут, в Польщі? Чи є така тривога повороту додому?
М, То в безпеці поки що. Поки що в безпеці відчуваємо. А там слідкуємо за новинами.
Що вам тут більше всього подобається і що таке, що викликає м, таке відчуття?
Що подобається? Ну, подобається саме місто. Воно зелене, для життя з дітьми тут взагалі класно. А, не подобається медицина, звісно, бо дуже важко потрапити до якогось спеціаліста, навіть на приватних умовах буває важко. Е, ну і складнощі трохи з легалізацією. А, ми поки що не маємо документів, карти побиту на статусі У К Р. А, і зараз намагаємось займатися цим питанням якось. Ну, ось це най- найбільші складнощі.
А що у вас по планам, коли закінчиться війна, додому плануєте чи будете тут е, свою, своє життя налагоджувати?
А, мама плану, мама планує додому,
Так, ми додому поїдемо.
Звід...
а ми не поїдемо, тому що е, ми з Херсону, і е, найближчі роки, поки його не е, відбудують, якщо відбудують, дай Боже, е, то там з дітьми немає що робити поки що нам.
Відбудують.
А в іншому місті України я себе не бачу, крім Херсону. Тому поки що вже три роки тут, діти в школу ходять, в садочок, вже звикли, тому на даний час залишаємось тут.
Чи відчуваєте ви безпеку в Польщі як фізично, так і морально? Чи є е, страх повернення додому?
Е, ні, немає страху.
Що вам подобається в Польщі більше, що не подобається зовсім?
Е, більше, що подобається. Ну, е, ну, в принципі, все подобається.
Коли закінчиться війна, ви повертаєтесь додому чи будете строїти своє життя тут?
Е, ну, я думаю, що повернусь.
Вы себя чувствуете в безопасности?
Не дома. Не дома чувствую я себя. У меня тоска, я уже женщина в возрасте, поэтому я хочу домой. <laughs> Безопасность есть, конечно.
А что аж...
Я, я не просыпаюсь от взрывов, я под ракетами была. У меня из-под э, бомб вывозила дочка, когда по нашему кварталу били бомбы.
Мгм.
Поэтому как бы безопасность есть, но тоска <laughs> большая.
Что здесь больше всего нравится, а что вызывает чувство негодования такого?
Еще нравится что? Нравится, к- как ходит транспорт. Нравятся вот эти вот, ну, я пенсионерка, допустим, да, и мне нравится то, что опро- отношение к пенсионерам очень добрые люди. Люди хорошо относятся. Я еще не встретила ни одного поляка, который бы ко мне плохо отнесся. Кто-то мне сказал что-то, какую-то негативную вещь. Все добро, но мы хотим домой.
А не нравится?
<laughs> Не нравится медицина,
Мгм.
потому что, допустим, я проблемный человек, у меня это самое, и мне приходится очень долго ждать, а мне это не очень подобается. Пенсии, конечно, не хватает, но ничего. <laughs> Есть дети, которые помогают. Поэтому
Если война закончится, домой,
я, наверное, еще во время войны поеду домой. Потому что, ну, как вам сказать, ну, хочу быть со всеми. <laughs> Я просто... Хотя я и бывшая россиянка, но я очень люблю Украину. Мои корни украинские, поэтому как бы у меня душа моя там вся, в Украине. Я когда начинаются бомбежки моего города, я его чувствую, я плачу вместе с городом совсем.
как вы себя чувствуете? Безопасно, психологически, морально?
Нет. Не, ну как, э, безопасно. По крайней мере, не, никто не пытается нас, ну, физически обидеть.
Или все-таки, или все-таки есть чувство страха возврата домой?
Чувство страха есть, потому что возвращаться некуда.
Мне тут небезопасно и не нравится, и я хочу домой в Украину.
А что больше всего нравится и что не нравится? Можете сказать?
Ну, нравится то, что не падают бомбы и ракеты на голову, а не нравится Польша во всем остальном, отношения и буллинг детский в школах и в садиках, и везде. И, и ну, к украинцам относятся очень плохо.
Мгм. Если закончится война, домой возвращаться или, или будете здесь строить?
Ну, нам возвращаться некуда, мы с Донбасса, но мы, я очень, лично я очень хочу вернуться в Украину.
Нам, нам некуда. Нам некуда возвращаться. Если будет как-то Украина помогать, допустим, возвращаться, чтоб не только там, где осталось наше жилье, если оно останется под Россией, то будем возвращаться. А если Украина ничем не поможет, то нам возвращаться некуда. Там мы не сможем оплачивать, э, жилье за те деньги, которые мы будем иметь в Украине. И то при условии, если найдем работу.
Вы себя чувствуете здесь в безопасности или все-таки еще есть чувство возврата домой?
Э, ну, в безопасности, но хотелось бы вернуться домой.
Что вам здесь больше всего нравится и что вы терпеть не можете?
Эм, да всё, в принципе, нравится. Не могу сказать, что мы здесь терпеть что-то не можем. Всё нравится.
Если война закончится, домой или здесь будете обустраивать жизнь?
М, скорее домой.
Ви себе відчуваєте в безпеці тут, в Польщі?
Звісно.
Чи є якесь...
Нема нічого. Це залежить від людини все.
Угу. Що вам більше всього тут подобається, а що е, ви не можете прийняти?
Я тут в безпеці.
То подобається, а не подобається?
Да? Не знаю. Поки все подобається.
Якщо війна закінчиться, додому, чи будете тут обустроювати своє життя далі?
Трудне питання, тяжке.
Как вы себя чувствуете здесь, в Польше?
Хорошо.
В безопасности или еще есть чувство страха возврата домой?
Ну, конечно, страх возврата. Мы с Харькова. Конечно, там у нас война идет. Конечно, страшно.
А что вам больше всего нравится и что больше всего не нравится в Польше, да?
Здесь? Ну, все нравится. Рабо- нравится, потому что мы работаем. Если бы не было работы, наверное, было бы затруднение, так как работаем. Все в порядке?
Это нравится, а не нравится?
Нет такого.
Нет такого. Если война закончится, домой или будете здесь обустраивать свою жизнь?
Ну, когда закончится, тогда поговорим. Мы к вам сюда придем, <laughs> пока она не заканчивается.
Чи безпечно ви себе почуваєте тут, в Польщі, як морально, так фізично?
І морально, і фізично безпечно.
Чи немає такого чувства страха повернення додому?
Вот чувство страха есть. Потому что мы там были недавно, ездили, и э, дуже страшно. И каждый день бомбят, сирены, сирены, днем и ночью. То есть
Что вам больше всего нравится в Польше и что терпеть не можете?
э, в Польше нравится то, что есть законы, и их все выполняют. Есть дисциплина, есть порядок. Если положена льгота, она положена, э, не так, как в Украине.
А не нравится?
Не нравится? Ну, в принципе, все нравится. <laughs>
Что планируете, если закончится война, что планируете, возвращаться или здесь уже обустраивать свою жизнь?
Нет, лично я собираюсь возвращаться. Дети мои остаются здесь, они уже давно сюда приехали, еще до войны. И дочка, и сын, и внуки здесь все. А я домой.
Можно будет снять девочку, да, и выложить в интернет.
Да, можно, да.
Все. Что расскажешь? Кому привет передашь в Украине?
Ну, скорее всего, моим друзьям и моей школе. Школа сто двенадцать, привет.
Скучаешь?
Ну, по учебе нет, но по дому, потому что там всё родное, то, конечно, скучаю. И хотела бы там вернуться, но поскольку там небезопасно, не очень хотелось бы.
А если бы не было войны, поехала бы домой?
Конечно.
Здесь, здесь нравится, не нравится?
Я Здесь нравится, но поскольку здесь есть, э, поляки, которые не очень любят украинцев, как взрослые, так и подростки, поэтому как-то не очень. Е в моей школе есть нормальные поляки, с которыми я могу дружить, но есть те, Те, которые постоянно меня подкалывают, говорят, что лучше возвращайся в Украину, и мне это не нравится, поэтому я бы просто хотела вернуться домой.
То есть булінг идет?
Так.
Чи відчуваєте ви безпеку в Польщі, як морально, так і фізично, а страх повернення додому?
Повністю відчуваємо. Я з Дніпра і їжджу туди.
А я з Херсона, і мій, моє місто під обстрілами, тому мені нема куди повертатись.
Херсон.
А будинок на лівій стороні, там, де окупація,
Е, Тобто страх присутній такий.
ну то саме так.
Страх за оцих дівчат, які дуже ще маленькі, звичайно.
Що вам більше всього подобається в Польщі і що більше всього не подобається?
Дякуємо Польщі за спокій. Дякуємо за те, що вона приймає наших дітей, за підтримку, за таке wspieranie, яке вони нам дають.
За підтримку.
А сказати, що щось не подобається, ну давайте відверто, ми тут гості. Чи може гість казати, що йому щось не подобається?
Ну, то так.
А якщо війна закінчиться, додому плануєте чи плануєте?
Так, ми плануємо.
Не, не, не будете тут зоставатися, ні?
Звичайно. Ні, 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 хочеться додому. Дякуємо.
Чекаємо, коли закінчиться гаряча фаза, і будемо повертатись.
Чувствуете себя вообще в безопасности?
Да.
Как морально, так и физически.
Да.
Есть чувство страха возвращения домой?
Да, потому что почти оккупирована территория.
Мгм. А что нравится в Польше больше всего и что не нравится?
Я даже затрудняюсь ответить на этот вопрос, если честно. Ну, в принципе, меня все устраивает в Польше. С тем раскладом, что мы планируем как бы остаться, меня все устраивает.
Чувствуете ли вы себя здесь в безопасности?
Да.
Как морально, так и физически?
Да.
Есть чувство страха возвращения домой?
М, ну, есть немного, конечно.
А почему?
Ой, ну я на эти вопросы не хотела бы отвечать, честно.
Хорошо. Что вам нравится в Польше больше всего и что не нравится больше всего?
Всё нравится, всё нравится. И мы благодарны Польше, что мы здесь, они нас приняли. Спасибо им большое.
Мгм. Если война закончится, домой возвращаться будете или будете налаживать?
Посмотрим. Ничего пока не можем сказать. Жизнь покажет.
Чувствуете ли вы себя в безопасности в Польше, как морально, так и, так и физически?
Да. Да.
Не, нет чувства страха возвращения домой?
Есть, потому что у нас тут приграничная область.
А вы откуда?
Из Сум.
Сум. Что вам в Польше нравится больше всего и что не нравится?
Не знаю, что не нравится, не знаю даже. Всё нравится. Безопасность для детей главное.
Если война закончится, возвращаться домой будете или будете здесь обустраивать?
Еще не думали об этом.
Ви відчуваєте себе в безпеці в Польщі?
Так.
Як морально, так і фізично?
Так.
Немає відчуття страху повернення додому?
Е, ні. Просто трошки жаль, що ми тут, я тут сама з дітками, а чоловік зараз на війні воює.
Що вам більше всього подобається тут і що не подобається?
Подобається те, що діти навчаються в безпеці, не бояться. Ну, навчання є, що я працюю. Ну, це найбільше, що добре.
А що не подобається?
Е, те, що до нас трошки негативно ставляться поляки. Ну, так в нас сусіди, вони на нас, ну, цілий час хамлять, але ми стараємося нуль уваги то впустити.
Не плануєте тут зоставатися?
Ну, на даний час плануємо, так як е, дитина поступає вчитися в технікум, ну, п'ять років навчання нам не світить України, тому що я дитину теж тут не оставлю.
Відчуваєте себе в безпеці в Польщі як морально, так і фізично? Чи є якесь відчуття страху повернення додому?
Страха, конечно, є страха повернення додому. Там ще війна, ракети. Додому ще б не хотілося, конечно, повертатись.
Ви що скажете?
Ну, так само. Дуже небезпечно.
Якби не було страху, вже б поїхали додому. Давним-давно. В Польщу вообще не собирались їхати.
Добре.
Получ- Ну, і збирались до Львову, потім Арестович сказав, дві-три неділі вона закінчиться.
А де, а де збиралися?
Ми збирались додому. А так вийшло, ми вже четвертий год в Польщі.
А що вам подобається в Польщі більше всього і що <laughs> терпіть не можете,
Мені подобається в Польщі, що у них є такий більший порядок, даже в плані того, що там перейти дорогу, ну, допустим, потому що в Україні, ну, це надо, ну, допустим, страшно переходить, да, там дорогу. Вот таке мені нравится, що у них є культура, там даже, ну, сміття викидувати, ну, молодці в этом плані. Культурні.
а не подобається?
Не, ой, не подобається.
Ну, чесно так.
Блин, я даже не знаю, що не подобається. Ну, люди, ну, люди що таке делают некоторые, да? Есть і хороші, і погані. Есть, конечно, люди, які там от это спродаляй на Україну люблять сказати. А так я не знаю, що не подобається. В принципі, все подобається.
Якщо закінчиться війна, додому будете їхати чи будете вже тут життя своє
Ну, ну, скажем так, е, дочка не хоче їхати домой, потому що була трошки маленька, як все началось.
строїть?
Ну, тут більше будущее после війни. Ну, после війни не буде будущого сразу в Україні. Ви ж мене не будете показувати? <laughs> Я домой потом точно не приїду.
Будуть, будуть показувати.
Я думаю, що ще якісь ближайші года все одно не буде. Ну, такого, як для, допустим, для дитини щось там в будущому.
І мало можливості тут взяти мешкання якесь, щоб тут залишитися.
Допустим, кредит на мешкання ти не візьмеш, там свої умови є. А залишатися, то ж винаймати мешкання, то дуже дорого.
А аренда, аренда квартир дуже дорого.
Тому.
І так же само там з дітьми, от, допустим, ну, дуже тяжело. Ми живемо ще в хостелі, ми платимо за комнату по полторы тисячі, ну, а не тисячу шістсот. Ну, то есть, типу, ну, це дорого. А сказали, що ще буде дороже. Мені кажется, що нас вынужденно попросять вот такими условиями, щоб ми просто уезжали домой.
Чи безпечно вам в Польщі морально, фізично, як ви?
Нормально, безпечно.
Фізично і морально.
Да.
Тихо.
Тихо.
А нема такого страху повернення додому?
Нема.
Ну, в мене є.
Є.
Ну, в мене син. Я одинок. Я вдовець. Ну, все одно боюсь.
А я сказала, нема страху.
Що,
Ага.
Є страх повернення на Україну. Що там на Україні жде? Розруха, війна, робочих місць немає. Що нас там жде? Нічого не жде хорошого.
що вам в Польщі подобається більше, а що е, вам не подобається до...
Ну, на даний момент в Польщі нас все встраює.
Якщо закінчиться війна, повернетесь додому чи будете тут е, облаштовувати?
Ні. Ну, желательно будемо тут влаштовуватися.
Ви чувствуєте себя в безопасности в Польщі?